Доброго дня. Ось заїхали до хлопців. Хлопці отримали подарунок від фонду "Razom for Ukraine" для того, щоб боронити окраїни Оріхова, орків вичислять. Тепер стане намного краще і легше. Тільки погода трошки не дає, а так все нормально.
Да, погода зараз не дозволяє працювати, а взагалі він дуже корисний для розвідки, коригування. Взагалі вже досвід роботи з дронами дуже великий. Я от коригував особисто десь мін уже, мабуть, 700-800. Ну, тобто,
Та попрацює на благо він.
Да, однозначно, Підтверджені 84 орка.
Да.
Ну, нормально.
О, це
Працюємо.
Добре, дякуємо усім. Слава Україні, хлопцям, героям слава. Дякую всім. До побачення.